Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Не падай духом". Не падай духом, ти не падай, тримай усмішку на губах і завжди йди в життя свічадом, твій колір щастя у стогах. Не падай духом і сльозами, завжди на голос йди вже свій, який так кличе, наче колос, що похилився в стежці днів. Не падай духом, піднімайся, палітру з фарбами тримай, завжди до сонця посміхайся і шанс в житті не відпускай. Не падай духом і снігами, прийде весна, і сніг піде, а розтопить те, що так скувало, і солод серця принесе. Не падай духом, ти не падай, твоє життя, як виноград, який весною забуяє і щастям буде зустрічать. І дійсно в житті потрібно, як не важко, але старатись не падати духом. Тому я і написав цей вірш, що наше життя як палітра з фарбами, в якій ми самі змішуємо інколи кольори, інколи доля, ми не можемо проти неї піти, а інколи й самі. І які фарби ми будемо класти в своє життя, залежить інколи і від нас. Тому, хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Дякую, хто підписався, хто дивиться просто відео, хто лайкає, коментує, свою точку зору викладає в коментарях. Бажаю всім віри, надії, любові, щоб ніколи не падали духом. Завжди довіряйте своїй інтуїції і йдіть за покликом душі і серця. Тому хай Господь Бог наших захисників, захисниць оберігає, Царство Небесне всім загиблим героям, а Україну і український народ хай ангели-охоронці і Бог оберігає і захищає. Бути добру і з Богом!